Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «Румед-Т». Здоров'я починається з діагностики.
Вітаю вас, шановні тернополяни! Сьогодні ми з вами поговоримо про пневмонію. Пневмонія – це гостре респіраторне інфекційне захворювання бактеріологічної етіології. Пневмонія характеризується переважно ураженням респіраторного відділу легенів. Пневмонія на сьогоднішній день, а саме у зимово-весняний період, є надзвичайно небезпечним захворюванням. Чому саме в цей період? Оскільки навколишнє середовище починає розквітати, температура навколишнього середовища підвищується, але опірність організму, а саме імунітет, понижується, оскільки ми не сприймаємо ще настільки сонячного проміння. Ми з вами проводимо менше часу на відкритому повітрі. Ми з вами проводимо час переважно в офісі або на робочому місці. Імунітет нас з вами від цих факторів знижується. І ми стаємо вразливі до різних інфекційних захворювань. Пневмонію переважно викликають наступні збудники, такі як хламідія пневмонія, мікоплазма, клебсієла, такі як пневмокок тощо. Тобто, якщо узагальнити, то пневмонія – це є все-таки бактеріологічна етіологія захворювання, яке уражає легені. І на цьому етапі надзвичайно є небезпечні наслідки пневмонії. Чим ж є небезпечна пневмонія? По-перше, це те, що вона викликає значне підвищення температури тіла. Це певна стадія пневмонії. Є стадія пневмонії, котра навпаки не викликає значного підвищення температури тіла, а навпаки виснажений організм коливається між температурним режимом між тридцяти семи і двома градусами до тридцяти восьми. І ця так звана в'яла температура є надзвичайно небезпечною, оскільки вона виснажує організм і понижує імунітет і опірність організму. А також пневмонія викликає головний біль, біль у суглобах, викликає затяжний, задушливий і важкий кашель. Так званий кашель, котрий, так би мовити, не є з мокротинням, котре відходить від легень, так? А це є важкий кашель, котрий, навпаки, удушує людину, і людині дуже важко дихати. Наступне, пневмонія є важка тим, що людина виснажена, людина не має сили навіть інколи перейти з одного кінця кімнати в інший. І саме тому надзвичайно важливо на даному етапі виявити пневмонію і приступити до її лікування. Для того, щоб лікар постановив правильний діагноз і ви приступили до лікування, вам потрібно пройти передусім це лабораторні дослідження. На загальний аналіз крові, обов'язково з лейкоцитозною формулою, а також з показником РОЯ.
Е, Наступне, вам потрібно здати аналіз на загальний аналіз сечі. Вам потрібно пройти так званий аналіз, біохімічний аналіз крові, тобто провірити стан вашої печінки. І після цих пройдених досліджень ви зможете звернутися до лікаря і, відповідно, пройти курс лікування. Наша лабораторія пропонує вам пройти всі вище перелічені дослідження, а саме здачу аналізу крові на загальний аналіз крові, пройти дослідження на загальний аналіз сечі, пройти дослідження на печінкові проби або так званий біохімічний аналіз крові. А також в нашому медичному центрі працюють лікарі, котрі зможуть проконсультувати вас і постановити правильний діагноз і, відповідно, призначити вам лікування. Шановні тернополяни, нагадуємо вам, що на базі нашої лабораторії діють постійні акції і запрошуємо вас з ними скористатись. Міцного вам здоров'я!
Рубрику «Сучасна діагностика» представляє лікувально-діагностичний центр «Румед-Т». Здоров'я починається з діагностики.